Учитель – це не просто професія, це покликання. Уже 25 років після закінчення Черкаського педагогічного інституту Сергій Миколайович працює на педагогічній ниві в Козацькій загальноосвітній школі перших-третіх ступенів на посаді вчителя фізичної культури та захисту вітчизни. Його методична проблема – це виховання учнів військово-патріотичних почуттів засобами народної педагогіки. Для вирішення її проводить уроки з використанням ІКТ, теоретичні та практичні заняття, навчально-польові збори. Визначальним пріоритетом роботи вчителя з військово-патріотичного виховання є позакласна робота. Це конкурси, змагання, зустрічі з військовими, екскурсії до музеїв бойової слави. Своїм досвідом вчитель охоче ділиться з колегами. Сергій Миколайович бере активну участь у шкільних та районних методичних об'єднаннях, друкується у фаховій літературі. Вихованці Сергія Миколайовича мають належний рівень знань і тому багато випускників пов'язали свою долю з військовою справою. Досвід роботи вчителя відображає надбання багаторічного творчого пошуку та його досягнень.